Справжня майстерність народжується тоді, коли знання зустрічаються з практикою. Саме так народжується синергія бізнесу та освіти.
Ми раді тому, що вже майже десять років Caparol Україна успішно співпрацює з професійно-технічним коледжем «Синергія» і на рівні обміну досвідом, і на рівні обміну студентами і практикантами. Ми співпрацюємо із коледжем в Києві, з коледжем в Харкові, в Дніпрі, зацікавлені в розширенні нашої бази навчальних закладів. Нашим фокусом є саме інвестиції в професійну технічну освіту. Головне – це мати бажання навчитися. Навчитися можна всьому, що нам потрібно. І я особисто впевнена, що ось така синергія освіти і бізнесу в коледжі «Синергія» справді дуже класна і крута штука, яку потрібно розвивати, розвивати надалі. Це вигідно обом сторонам. Ми зацікавлені в тому, щоб якість освіти зростала разом з кандидатами, які потім працюватимуть у нас, наприклад, і які потім працюватимуть для всього суспільства, відбудовуючи нашу країну.
Мета нашої співпраці – підготувати молодь до реального ринку праці. Ми не просто навчаємо, ми створюємо середовище, в якому студенти відчувають матеріал, вивчають сучасні технології, розуміють, що таке якість і відповідальність. Caparol надає доступ до експертного навчання, живі майстер-класи, новітні екологічні матеріали, сучасні техніки нанесення, сертифікацію, що підтверджує рівень майстерності. Ми показуємо, як виглядає сучасний маляр, майстер, який володіє і знанням, і практикою.
Я працюю майстром виробничого навчання в коледжі «Синергія» вже вісім років. Я навчаю здобувачів освіти, і для мене особисто, як для майстра, який також хоче підвищувати свою кваліфікацію, дуже важлива співпраця з бізнесом. І для нас, для коледжу, таким бізнесом є Caparol. Ми навчаємось разом в спільних групах – викладачі, майстри, працівники Caparol. Ми підвищуємо свою кваліфікацію, отримуємо нові технології роботи з матеріалами від бізнесу, який і є виробником цих матеріалів. В свою чергу ми підтверджуємо не тільки свою кваліфікацію, але й передаємо знання своїм учням.
Мені сімнадцять років, я тільки на другому курсі. Мені дуже цікаво бути на практиці в такій крутій компанії, як Caparol. Тут усе по-справжньому. Справжня робота, сучасні матеріали. І мені кажуть, що я маю багато чому навчитися. Я навіть не думав, що буде так цікаво.
Результат – це впевнені, підготовлені спеціалісти, готові до викликів сучасного будівництва. Ми разом формуємо культуру професії в Україні, піднімаючи престиж робітничих спеціальностей. Майбутнє професії починається сьогодні, і саме тут, у коледжах, де бізнес ділиться досвідом, а студенти отримують шанс змінити світ навколо себе. Синергія – це коли кожен з нас додає свій колір до великої картини змін.